Читаємо примітки авторів на ao три, які накидали ви та мої друзі. Наша рубрика вже дійшла до того моменту, коли ви мені скидаєте контент, і мої друзі скидають мені контент. Тому я офіційно заявляю, що якщо ви знайдете якусь смішну примітку на ao три, обов'язково скидайте її в коментарі. А ми починаємо. Вибачте за цей маленький і милий фанфік. Я не мав багато часу писати з тих пір, як я в бігах і шукаю притулку у Перу. Тому е, вибачте, що він так затримався. Публікація затрималася. Привіт! Ми зустрілися знову. Вибачте за довгі очікування, мене вигнали з дому, і я полишив на деякий час школу. Але тепер у мене буде gap year, lol, і я нарешті буду мати вільний час для того, щоб сісти і писати. Окуніть мене в святу воду. Вибачте, що так довго не оновлював інформацію, мене тримали в полоні на глибині одна ціла вісім десятих метра під землею в залізній труні, і мені довелося прогризати собі шлях з отвору, щоб повернутися сюди. Дякую всім за побажання, відповідаю на деякі запитання. Так, мене поранили ножем на роботі. Так, хлопця заарештували, lol. Я працюю юристом, і під час арбітражу ситуація загострилася. Це було крихітно, я думаю, це автоперекладач, і мається на увазі, що це було неглибоке поранення, але насправді я не знаю.